Майже в усіх культурах існує фігура Беґмена. Цікаво, що його методологія вражаюче послідовна. Кажуть, ніби він їсть дітей, а найбільше йому подобаються чемні. Він живиться дитячим страхом і тривогою. Заманює у печеру цукерками чи іграшками, а коли дитина налякана до краю, він забирає її у мішок.
Беґмен?
Страшилка, якою тато лякав нас з Ліамом, щоб слухались. Я вірив, що він стукав мені у вікно. Відколи ми повернулись додому, у мене перечуття, що Джейка викрадуть. Джейку, все добре?
Він справді існує.
Я тут! Скільки не ховайся, він завжди тебе знайде.
Беґмен. Скоро у кіно.